Окрім любителів спорту, Олімпіаді раді колекціонери значків. Аби поповнити свій арсенал, у Лондон з'їхалися фалеристи з усього світу. Олімпіада щойно лише розпочалась, а бажаючих вторгувати або обміняти значки попередніх ігор чимало. Дженніфер захоплюється фалеристикою недавно. У колекції дівчини поки що лише 10 цінних предметів.
На самом деле я начала сегодня, поэтому не могу считать себя коллекционером, но это действительно интересно. Так здорово находить значки других Олимпийских игр. Я-то была только на этих. Это как приобрести частичку истории, те разные места, куда ездили другие люди. Это интересно.
Дуг Каплан – колекціонер-ветеран. Він збирає значки ще з Олімпіади 1984-го, що проходила у Лос-Анджелесі. Чоловік торгує та обмінюється своїм багатством в Олімпійському парку. Зайняв тут місце ще задовго до початку змагань.
Дома у меня их, наверное, несколько тысяч. У меня есть полотенца, подобные пляжным, с каждой Олимпиады, с логотипом. Я прикрепляю на них значки разных игр, так что все стены дома увешаны такими полотенцами. Мои друзья считают, что я не в себе.
А це торгові ряди за межами парку. Федеріко Гарсія привіз свою колекцію саме сюди. Каже, збирати значки почав ще з дитинства.
Я собираю значки уже 20 лет, начал в Барселоне в 1992 году еще ребенком. Для меня это хобби, у каждого значка своя история, так что это действительно интересно. Мы хорошо проводим время, встречая людей со всего мира.
Колекціонери обмінюються значками або продають їх за доступними цінами. А ось за персональними значками спортсменів тут справжнє полювання. І вартують вони десятки тисяч доларів.